Привіт, любі! З вами на зв'язку я, ваша улюблена лісова відьма Тіна Туман. Коротко про мій канал. Тут ми будемо займатися звичайними жіночими справами: шугарингом, манікюром, зачісками. Тільки інколи воно буде вибухати, горіти або оживати. Ну, жінки зрозуміють. До речі, знайомтесь, це мій кіт Самсон. Колись князь, а тепер пухнаста катастрофа на лапках. Не смійтесь, князь справжній, доки не розірвав помолвку з русалкою, з якою обіцяв одружитися.
Ми будемо разом назавжди.
Та ну нафіг. Я занадто молодий для такої відповідальності. І взагалі, нехай інші дівчата погладять мого чуба.
А ми, жінки, всі однакові.
Отже ж, мудак! Хотів, щоб інші дівчата гладили твій чуб? Добре, добре, гладитимуть тепер кілька тисяч років.
Треба бахнути по Васика, бо гарний настрій сам до нас не приїде. За мій нервовий зрив, мої дорогесенькі.
А позаду барон Оскар Двоокий. Колись він був великим коханням моєї прапрапрабабці.
Я дуже тебе кохаю. Мені потрібна тільки ти. Одна єдина.
Ну добре, я тобі вірю, Оскаре. Аж поки не переборщив із зрадами.
Ну що, мої дорогі, швидко допивайте свій самогон, і я покажу вам свого коника, поки моя дружина не повернулася.
Отже ж, падло, тримай, Оскаре! Пенісус відсохліус! Голова в банку запераніус!
Ну тож тепер він у банці. Вже років 400 сидить і думає над поведінкою.
Зате проведу вічність у заперті з найрозумнішим і найхаризматичнішим співбесідником.
Так, вони живуть разом. Чудове комбо, правда?
Боже, ми що, тепер ще й на Ютубі? Нарешті людство пізнає харизму барона Оскара Двоокого. Ця банка занадто мала для мого таланту. Слухай, бароне, та ти виглядаєш як кістка, яка плаває у склянці, тебе хіба що собаки захочуть. І то, щоб погризти. Заздри мовчки, Самсоне, бо зіркою тут буду я, а ти так і залишишся пухнастим довбою.
Дорогесенькі, ну не сваріться. Ми ж з вами як родина.
Ану, стулили пельки! Ще раз мені ефір зіпсуєте, я вас на тарганів поперетворюю!
Ану, швиденько в кадр. Посміхаємось і махаємо, ніби вам тут подобається. Ніхто не стане на заваді моєму шляху до бабосиків. Підписуйтесь на наш канал, мої дорогенькі відьмочки. Тут буде весело. Обіцяю більше чарів, більше драми і ніякої нудьги.